Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні швиденько хочу показати покупочки, які в мене були останнім часом. Дещо так підзбиралося, тому хочу показати. Перше, що покажу, ось такий великий порошок. Цього разу два, два кілограма, два і один. Tide. Минулого разу був у мене Ariel, цього разу вирішила взяти Tide. Буду пробувати. Не пам'ятаю тільки ціну, здається, в копійочці брала. Чи то двісті з чимось, двісті двадцять дев'ять, чи якось так, не пам'ятаю вже точну ціну. Далі, ось такі блоки, це мої підвісочки, точніше, ці, це мої улюблені. Була якось я в, в Єві, здається, так, здається, в Єві. Їздили ми з сином до, до офтальмолога, і там ми забігали, в обласний центр їздили, і в Єві була досить таки вигідна, як на мене, ціна. Чотири штучки, я вже одну тут дістала, повісила, було чотири штучки, дві ось ці такі жовто-синенькі і дві голубі сині. Одну я вже повісила, взяла в користування. сто дев'ятнадцять гривень за чотири штучки. Досить таки вигідно, у нас завжди така ціна в копієчці, я завжди беру сто дев'ятнадцять гривень за три штучки, а тут цілих чотири, дві таких, дві таких. Тому мені здається, що вигідно. Завжди беру ці підвіски, мені вони подобаються, як працюють. Далі, у нас же ж в копієчці натрапила я на ось такі гранули парфумовані. Дивилась я якось відео у Юлічка, показувала канал Юля Love Beauty Life, здається, так, якщо правильно вимовляю. Вона десь замовляла на, в онлайн-магазинах. З'явились вони, вже бачила і в нас в Аврорі, тільки вони якось у нас в Аврорі інакше називаються, а це я побачила саме від Ленор. Там було їх три види, і були вони якраз по, по знижечці. Вирішила я спробувати. Ось ці мені найбільше сподобалися, ще були якісь такі чорненькі і жовтенькі. сто шістдесят чотири гривні була ось ця пляшечка. Тут у нас іде двісті десять грам. Все, звісно ж, англійською нічого немає. Я вже дивилася, треба буде десь подивитися, скільки їх за один раз треба кидати. І чи кидати їх в відділ для кондиціонера, чи кидати зразу в барабан. Дівчатка, хто користувався такими гранулками, підкажіть, того що я взяла вперше на пробу. Аромат приємний такий, цей мені найбільше так сподобався з тих всіх. І е, разом була консультантом недалеко, вона теж казала, що брала такий, їй цей аромат найбільше подобається, фіолетовий. Тому буду пробувати, я ще гранули, в гранулах кондиціонер не брала. Цікаво буде спробувати. Далі, з такого жіночих штучок взяла дві пачки ось таких засобів для, для таких <laughs> наших днів. Взяла для себе і доньки. Ще взяла ватні палички також, того що в доньки вони просто якось шаленим, шаленою швидкістю закінчуються. Вона, коли малює стрілки, в неї ці палички на раз-два. По, по от, от цієї пачки, може, там, не знаю, ну, разів на п'ять, можливо, <laughs> вистачить. Багато в неї їх іде. Ще купила для себе, чогось уже мені холодно, купила ось такі тапульки. Чогось мені стало вже холодно. Минулого року я купувала також тапочки, але в мене є такий друг хвостатий, який мені ось цю всю устілку таку ось тут внутрішню, він мені її погриз. Довелось їх, привів мені їх такий стан уже не симпатичний, непривабливий, тому вже похолодало, влітку то я якось без тапочок, а це брала у нас в магазині Endi, є такий магазинчик, не пам'ятаю вже, двісті дев'ятнадцять гривень їхня ціна була, але такі подобається, що тут така темненька, е, темненька стілючка, і такі вони м'якенькі, приємні, такі на, на, на нозі гарненько так виглядають. тридцять сьомого розміру, якраз мій розмір. Також там же ж в тому ж магазині купила для доньки білу таку водолазочку. Не знаю, наскільки буде гарно її видно. Ось така просто з такою стієчкою. У них зараз там в ліцеї е, такий, як то кажуть, дрес-код класичний, білий верх, чорний низ. Е, досі вона ходила в сорочці білій такій, але вже холодає. І вирішила я під жилеточку, у них там такі е, жилетки з нашивкою ліцею. І під жилеточку взяла ось такий гольфик, таку водолазочку. Шийка стієчкою, думаю, буде тепленько, і він такий м'якенький, приємний до, до тіла. І світленький такий врубчик виглядає. триста тридцять дев'ять гривень він коштував, взяла для неї, щоб вона носила зараз восени. Далі, що ще взяла в копієчці? Була в нас по хорошій ціні був представлений посуд. І взяла я ось таких дві тарілочки. Вони такі трішечки глибоченькі. У мене є е, такий посуд, е, є в мене такі, ніби як закусочні тарілочки, є е, як салатнички такі, великі такі глибокі тарілки. І вирішила я взяти ще ось такі дві штучки по сорок дев'ять, по сорок дев'ять дев'яносто чи сорок дев'ять гривень. Ось такі дві штучки я взяла собі до мого посуду, до такої моєї, е, ніби як набору такого. Добрала ще цих дві. Десь мені пригодяться. Вони такі глибоченькі і розмір в них двадцять на три з половиною. І покажу ще дещо я купувала в Аврорі. Натрапила я на ось таке мило. Б'янка, здається, так воно називається. Шматочок у нас іде двісті грам. Чогось саме це таке най, найбільший має аромат. Серед тих, які там були, приємний, такий якийсь морський, свіженький аромат мила. Вирішила взяти на пробу такий шматочок. Були там ще представлені інші, але цей чогось мені найбільше так е- аромат відчувався на ньому найбільше. Більш мені так сподобався. І вирішила я взяти. Також там в Аврорі натрапила я на ось такі містики для тіла по вісімдесят вісім гривень. Це у нас іде вишня, малина, мандарин. Приємні досить такі спрейчики. Сподобались мені дуже, я взяла відразу дві штучки. Цей взяла малина, вишня, мандарин і тропічні фрукти. Ось цей рожевий дуже гарно мені пахне манго, таким чимось таким фруктовим. Манго, нектарин, квіти, манго, персик дуже смачно пахне. Я ось такі віддушки дуже люблю, такі фрук, фруктові, такі класний, дуже класний. А тут у нас ще ваніль, орхідея, пастила, мускус, сандал і дуб. Ці такі більш, ну, вони обидва фруктові, але той такий приємний, дуже має аромат манго і нектарина. Такий солоденький, класний, фруктовий, по вісімдесят вісім гривень, об'ємчик тут сто мілілітрів. Ось такий містик від Ловіт. Сподобались мені ці містики, тому вирішила взяти. Далі, що покажу, також від Ловіт побачила я ось таку палеточку. Досить вона мені нагадала палеточку від Essence. Навіть ось палеточка в мене є така від Essence, в мене в нюдовій, в нюдовій гамі, тому <clears throat> цю вирішила взяти в рожевій. Там була ще нюдова, але в нюдовій ось цей рефільчик, тут такий був третій, здається, він такий був, як то трішечки надломаний, і там десь шматочок так бігав по, по самій, по сам, по самій палеточці, тому вирішила я взяти цей. Але взагалі повністю, як то кажуть, навіть упаковочки схожі, ось так виглядають, навіть ідентичні ці коробочки по розміру, по, по формі, от я їх порівнювала, такий собі закос під Essence. Досить таки схожий на Essence. Сама упаковка. Зараз спробую відкрити. Сподіваюсь, в мене вийде без гострих предметів. Десь не бачу, у доньки тут були раніше ножики, десь я їх забирала. Так, відкриємо і подивимось, наскільки вони будуть пігментовані, того що мені стало досить цікаво. Відтіночки так самі по собі непогані, але наскільки буде їхня пігментація. Ось так виглядають відтіночки. Ну, я б не сказала, трішечки є рожевих, але в основному вони також такі більш нюдові. Зараз спробуємо. До речі, дивіться, який мені синочок сплів браслет. Навчився плести браслети, і вчора він нам всім, чи позавчора, наплів браслетів. Ну, пігментація, мабуть, трішечки слабша, звісно, на цих матових, ніж у Essence. Цей біленький мені сподобався такий. Десь можна під внутрішній куточок, під бров. Ось ті матові взагалі слабо якось передаються. Ще раз спробуємо. Слабенькі такі. Хочу так набрати побільше. Так, і ось ті мене більш цікавлять. Шимерні такі, наскільки вони будуть. Щось в районі вісімдесят гривень, здається, вона. Ці більш так набираються краще, але де їх? Давайте тут. Ось так виглядають. Поблискують так. Матові, матові взагалі якось так погано. Погано передаються, їх практично не видно матових. Ось ті ще більш-менш. І останніх три. Ці такі приємні на дотик з блискітками такими. Ну, цей коричневий більш-менш ще набрався. Де ми їх? Ось цей дуже гарний. Ну, ось ті з блискітками ще. І матовий останній коричневий. Цей можна в складочку, ну, принаймні коричневий передався. Світленькі, вони так слабшу мають пігментацію. А ось цей коричневий так в складочку, я думаю, буде гарно лягати, затемняти складочку. Так, і зараз для порівняння просто порівняємо з, ну, звісно ж, всі знають палеточку Essence, але Ось так вона виглядає, але покажу хоч, хоча б кілька свотчів, яка пігментація у Essence. Просто для порівняння. Так, ось так. Ось матовий передається. Цей і цей. Ну, Essence, вони, звісно ж таки, матові краще передаються, але, в принципі, та й та палеточка досить таки виглядає цікаво. Так, трішечки від'їдемо і покажу зараз ще, що взяла в Єві. Хоч би все мене тут не впало. Так, з палеточками ми розібрались, порівняли. Було цікаво порівняти її по пігментації з палеточкою від Essence. Так, далі покажу, що ще взяла тоді в Єві. Заходила в Єву і була там пропозиція на декоративну косметику Patricia Ledo. Два, здається, два береш, два в подарунок, чи як якось так. Чи, мабуть, так, да. Так, береш, два береш і два в подарунок. Того, що в мене. І, звісно ж, пройшлася я по помадках від Patricia Ledo. Ну, звісно ж, я і помадки – це взагалі речі. Я не можу вийти з магазина без чергової новенької помадки. Тут мені сказали на касі дівчатка, що я, в принципі, і біля стенда, коли дивилась, то бачила, що пропозиція така. Але, в принципі, спочатку взяла два, здається, я взяла продукта. І на касі мені дівчатка сказали, що візьміть ще два, будуть йти в подарунок. І вирішила я спробувати ще від Patricia Ledo помадки. Є в мене ось така. Приходила мені від Іриночки в косметичці, вона розігрувала канал Іра Псіол Beauty, Псіол Beauty Life, здається, так. Я вже всі канали, <laughs> мабуть, однаково називаю. Коротше кажучи, взяла я ось такі дві помадки. Вирішила я спробувати ще таку лінієчку. Це у мене у, відті... у відтіночках, здається, вісім і дев'ять. Зараз будемо тестувати. Я тут саме зайнята такою важливою справою, як вибір помади, свотчі, звісно ж, роблю. І вже мені чоловік позвонив, що треба було бігти. Він вже по мене приїхав. І я швиденько, швиденько, тут ще мене дівчата на касі завернули по подаруночки вже, ну, по два ще цих продукта. Побігла я вибирати.
Так, ця помадка у нас виглядає ось так. Не знаю, наскільки гарний такий е, припилений відтіночок. Гарно виглядає, відтіночки класні. Так, і робимо сводч. Приємна така досить е, по нанесенню, м'яка така, легенько так малює, кремова. Здається, буде гарно живити губки, не сушити. Така, мабуть, вона йде матова чи напівматова, зараз прочитаю. Класична. Ні, ця йде класична, мабуть, вона не матова. Так, одненька ось така. Так, змінила трішечки ракурс, щоб було видно самі помадки. І ще одна із тієї ж лінієчки. Сподобалось мені, як вони лягають, тому вирішила з тієї лінієчки я взяти дві. Я такі люблю, коли вони кремові, коли вони гарно малюють, наносяться, не сушать. Мені такі помадки подобаються. Так, ця вже йде у восьмому, у нуль восьмому відтіночку, то був нуль дев'ятий. Так, та йде така рожевенька більш, ця більш така в нюд. Що ось так, не знаю, наскільки добре видно. Ця йде більш така нюдова. У мене взагалі, я завжди обираю два відтінки. Один більш йде в рожевий, <laughs> один більш йде в нюд. Не знаю, чогось в мене завжди так. Спробуємо ще цю. Теж гарно наноситься, гарно передається колір. І відтіночки такі, як на щодень, я такі люблю. Ось такі дві красуньки. Ну і в подаруночок вернулась я обрати в подаруночок якусь я маю. Ось таку, мені вона подобається, і хотіла я взяти ще якусь таку з тієї ж, з тієї ж лінієчки, але швиденько-швиденько поспішала і в результаті взяла в тому самому <laughs> відтінку, що в мене і є. Але це означає, тому що я забула, який в мене номер цієї помадки, от у мене нуль два, і ось цю взяла нуль два. Коротше кажучи, у мене тепер дві нуль два. Але, ну, значить, помадка <laughs> подобається. Дякую, Ірусь, тобі за набір, за косметичку цю. Помадка подобається, і от, як ви бачите, і сама собі таку ще одну купила. Покажу вже на цій, то не буду відкривати, покажу, як ця малює. Мені вона подобається. Я такі відтіночки люблю. Ця більш йде вже така матова. І відтіночок ось такий. Також гарна пігментація, гарно передається.
Ось так виглядає ця помадочка. Так, і ще одним таким уже подаруночком взяла я ось таку двушечку тіней, таких, як на мене, базових. Світленький і темненький. Не знаю, яка у них буде пігментація, але вирішила я спробувати. Цікаво буде потестувати. Темненький і ось такий світлий, біленький, світленькі відтіночки. Так, наберемо якось їх гарненько. Ну, набирається краще, ніж від Ловіт. Сподіваюсь, будуть передаватись вони краще. Так, цей світленький такий сатиновий і темненький матовий. Матові вони якось слабше. Зараз спробую їх ще більш нанести. Ну, в принципі, якщо трішечки наслоїти, то їх видно. Ось так вони виглядають. Ці два відтіночки. Ось така палеточка маленька від Патрисії тепер у мене буде. Можна було би подивитися, але я вже поспішала і не було в мене часу щось ще там повибирати, подивитись свочі. Я вже так на бігу, що вхватила, те вхватила. Навіть я ж кажу, я навіть, по-перше, я забула, якого, якого номера в мене помадка, не було, коли мені це є, дивитися. Можна, можна було би по відео десь пошукати, але не було мені коли, тому я взяла ще одну таку саму. Буде в мене запасна. Ось такі помадки. І ще покажу дві. Ці, можливо, не знаю, обирала донька. Можливо, вона забере ось такі від Ловіт також в такому от дизайні. Дві помадки. Також вони досить такі, одна сімдесят дев'ять, здається, котрась, а котрась чи сорок дев'ять, чи, ну, такі досить вони бюджетні, ці помадки від Ловіт. Досить така ця косметика, як то кажуть, ну, досить бюджетна. Ось так вона називається, ця помадка. Ой, так. Така нюдова. Ось така В коричневину якусь таку. Так, пробуємо. Карамельний навіть такий якийсь колір в самому стіку, так, в, на свотчі, то більш такий в персик, ніби як то нюдовий, нюдово-персиковий такий відтіночок. Ось така буде на, на зиму також нюдова помадка. І ще одна, ще одна остання ось так виглядає лінійка, так вона називається. Ось така. Ще спробуємо цю. Вчора, до речі, перебирала свої помадки, відбирала вже деякі такі зараз на осінь кольори. Де це вона відкривається чогось? Ага. Відбирала вже такі на осінь і літні такі відтіночки, які в мене були яскраві, вже забрала зі столика. Вже в нас повним ходом осінь. Тому і аромати осінні, і помадки осінні. Все міняємо. Ось така. Ця більш така насичена, коричнева. У мене донька такі якісь, і то вона такі темно-коричневі навіть більш любить. Ця така якась рижувата. Ось така помадка. Такий відтіночок. Не знаю, наскільки добре при штучному освітленні їх видно. Можливо, ось так далі. Ось такі помадки у мене з'явились. І палеточка. Ой, не знаю, як показати, щоб все не завалити. Ось такі красуньки в мене додалися ще в колекцію. І містики, і помадки. Досить такі мені кольори подобаються. Я такі люблю. Такі я зношу з задоволенням. Ці дві нюдові такі більш від Ловіт. Вони такої. І від Патрисії доволі таки гарна пігментація, доволі таки насичені передаються кольори. Все, в принципі, все. Ось такі були мої покупочки, дещо з необхідного і дещо з такого більш для душі, для якогось такого настрою більш. Помадки я люблю, тому вони в мене завжди в покупочках і з'являються. Такі були мої покупочки, такі були продукти. Пишіть, хто що брав з цього, як вам помадки від Патрисії Ледо, від Ловіт, хто які брав. Пишіть, будемо обговорювати в коментарях. Цікаво буде почути і вашу думку про ці помадки. В принципі, відтіночки мені подобаються. Як будуть на губах, буду пробувати тестувати. Ця помадка, що від Патрісії Ледо, ось, ось така. Мені подобається матова така, гарно налягає на губки. Мені вона подобається, буду мати ще і запасну. Всім дякую за увагу, буду збиратись на роботу бігти. Всім бажаю тихого, мирного дня, гарного настрою, гарного початку тижня, неважкого понеділка. Нехай все вдається, нехай все складається. До зустрічі, бувайте!